Часи бойових слонів, кінноти та багатокілометрових піших маршів в минулому. Зараз в бойових умовах піхота пересувається на бронетехніці. Проте роки російсько-української війни показали, що витягують і старенькі корчі. Загроза праворуч, до бою! Так військові називають позашляховики. Отже, як ви здогадалися, тема сьогоднішнього випуску – автомобілі. Якщо у вас військова машина, вам дуже пощастило. Якщо у вас цивільна, вам також пощастило, бо це вже не пішки. Проте машину треба дообладнати. До прикладу, на цьому авто плівка – це не просто тонування. Вона ще витримує заряд шроту 12-го калібру, а також дрібні уламки. А зараз ми поговоримо, які ваші дії, якщо ви за кермом. При пересуванні в районі бойових дій військовослужбовець повинен бути в автомобілі, в бронежилеті і в шоломі. Навіть якщо автомобіль броньований. Вікна повинні бути відкриті або принаймні привідкриті, щоб під час близького вибуху снаряда чи міни їх не повибивало і скло не полетіло вам в обличчя, навіть якщо ви в балістичних окулярах. В військовій техніці передбачені місця для закріплення зброї і зручного його використання, то в автомобілі ви повинні подбати про це самі. Бачив, як деякі кріпили зброю стяжками. Але щоб її швидко використати, треба буде різати стяжку. Це не дуже правильно. Можна використовувати отакі от стяжки на велкро. Вони недорогі, і велкропанелі є і на спорядженні, і на багатьох військових речах. Щодо місць кріплення зброї, головне, щоб зброя не вистрілила вам в обличчя випадково, бо зазвичай патрон в патроннику і зброя на запобіжнику, а також не пошкодила якісь важливі вузли автомобіля. Щодо так званої вторічки, додаткової зброї, тобто пістолета. В бронежилеті, якщо ви в бронежилеті, отака от звичайна кобура, яка кріпиться на пояс, вам буде незручно. Вона буде вам заважати, і через бронежилет ви не зможете її дістати. Як варіант, кріпити на молі системі на груді, але стволом горизонтально. Можна закріпити зброю в автомобілі, або, як от ми тут зробили, це дуже зручно, зброя завжди під рукою, або, як варіант, закріпити її під дахом машини. Але кріпити треба дуже міцно, щоб під час ДТП вона не злетіла. І є такий нюанс, якщо вам доведеться залишати швидко машину, як варіант, зброя може залишитися в автомобілі. Ще є такий варіант, як кобура на стегно. Доволі зручно, теж зброя під рукою, але є один момент, як би ви не кріпили кобуру, а кріпити треба так, щоб не затягувала судини. Коли ви будете бігати, вона буде в будь-якому разі тіліпатися на нозі. Якщо по машині стріляють, а попереду вільна дорога, треба не зупинятися. Хай машина димить, горить, треба їхати. А якщо машина вже зупинилася, треба негайно залишити машину. І, до речі, пару димових шашок в салоні вам при цьому не завадять. Машина потрапила в засідку. Гранатомет або міна її зупинили. Вам потрібно негайно залишити машину. Якщо поруч немає безпечного укриття, укриття може бути сама машина. Найбезпечніше місце тут. Тут є колесо, є капот, в ньому мотор. Вас помітили, вам треба змінити позицію. Але при цьому потрібно нахилятися так, щоб бути нижче вікон. Двері вас не захистять, але принаймні вас не буде видно. Це теж доволі безпечне місце, адже тут є задній міст, сталевий бампер, в багажнику може бути запаска чи ще якесь майно.
Але це все в крайньому випадку, якщо машина нерухома. Якщо вона ж рухається, треба намагатися якомога швидше залишити місце засідки. Адже рухома ціль, в неї влучити важче. При пересуванні в автомобілі треба обов'язково бути в наушниках. Вам підійдуть будь-які навушники, навіть якщо це найдешевші, але активні навушники. Щодо того, як слід тримати зброю під час руху. Можна тримати стволом вниз, отак, як тримає зараз мій колега. При цьому дуже зручно, якщо магазином вперти в коліно. Дуже важливо дивитися за тим, щоб зріз ствола ні в якому разі не впирався в ногу. Можна поставити стволом на підлогу. Можна також тримати зброю стволом догори. Але при цьому слід уважно дивитися за тим, щоб зброя не була спрямована ні собі в обличчя, ні на когось з пасажирів або на водія. До речі, зверніть увагу, як мій колега тримає приклад. Він заводить його над плечем. А тепер в інший бік. Щодо водія. Виявляється, що ідеальною зброєю для водія основною є АКСУ, який у військах не дуже то й люблять. Але в даному випадку це саме те, що треба. Але слід пам'ятати, що приклад, який є складеним, навіть якщо вам зручно тримати його складеним, він все одно повинен бути в розкладеному стані. Тому що в разі екстреної ситуації ви просто не встигнете його розкласти. Хоча здається, що це доволі швидко. До речі, якщо на вашій зброї є ремінь, ні в якому разі під час руху в автомобілі не можна одягати його на шию, бо під час ДТП він може вас серйозно травмувати. І також це буде заважати маніпуляціям в транспорті. А сидіння як водія, так і пасажира бажано максимально відсунути назад, адже може виникнути така ситуація, коли доведеться стріляти через лобове скло. До речі, якщо вже доведеться вести вогонь з автомобілю, то кожен з екіпажу автомобілю відповідає за свій сектор ведення вогню. Пасажир на правому передньому сидінні відповідає за сектор від 3 годин.
тобто направо, до 12 годин, це вперед. Водій, якщо у нього є можливість вести вогонь, він відповідає за 12 годин сектор і до 9 години. А от пасажири на задньому сидінні, крім того, що ведуть вогонь в свій бік, ще й прикривають тил. А от щодо пасажирів заднього сидіння, зараз поговоримо. Традиційно вважається, що заднє сидіння автомобіля найбезпечніше, особливо для правого пасажира. В разі необхідності відкрити вогонь, його основний сектор – це направо, на третю годину. Але якщо пасажир один на задньому сидінні, то він може виконувати обов'язки пасажира лівого сидіння, тобто працювати на 9 годин. Але також на пасажирах задніх сидінь лежить особлива відповідальність. Скажімо, машина проскочила засаду, в цьому випадку вони відкривають вогонь назад на 6 годин. Пам'ятаю ще з часів Югославії, як бронежилети вішали на дверцята машини. Так можна робити, але ні в якому разі не використовуйте свій власний бронежилет. Ви повинні бути постійно в ньому і в шоломі в машині. Якщо у вас десь завалявся ще один, а краще трофейний, то можете так зробити. А зараз ми перевіримо, наскільки зручно чи ні стріляти з автомобіля під час руху. Рушаймо. Загроза праворуч, до бою! Скажу, зовсім не те. Навіть не те, що під час руху ногами. Здавалося б, така коротка відстань, а все одно відчуваю, що ми перевірили мішені. В тій 4 влучання, в тій також 4 влучання. І в першій теж 4 влучання. В тих крайніх по 3. Але всі цілі уражені. Автомобіль не розкіш, а засіб пересування, а на війні ще засіб вишивання. Сьогодні ми вам показали лише маленький аспект застосування автомобіля в бойових умовах. Якщо вам відомі інші, пишіть нам. А якщо маєте в своєму розпорядженні автомобіль і зброю, тренуйтеся.